Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми. Пізнайте світ раніше незнаний і небачений, унікальний, єдиний Еквестрія Ленд. Стоп, знято, знято. Чому на них вбрання, якого наче й нема?
Бо вам постійно щось не подобається, Віньєт Валенсіє.
Ви знаєте, що таке бути піар-менеджеркою? Я мушу забезпечити світову славу дива і краси Еквестрія Ленду. За 2 тижні на відкритті буде 50 тисяч людей. Заключним номером вечора стане це світлове шоу. І хочу нагадати ваші костюми, яких наразі взагалі немає. БСАК. Будь собою, але кращою. У вас взагалі є девіз?
Т-Є-Й. Так, є. Я йду.
Несіть салат проти стресу. Як мені знайти нового дизайнера костюмів всього за 2 тижні? Тебе не підвищено. Ох, якби ж можна було змінити реальність, щоб усе було, як я хочу. Єдина моя втіха — отримати кілька тисяч лайків фотки салату. Гей, хтось встановив мені новий додаток? О! А це круто.
Треба ще кави, бо Зберемо
Я пропоную зіграти.
Дві команди.
Нічого.
Ні, а в тебе?
Хтось із нас пробовкався, і це не я, не Флаттершай, Рейнбоу Деш, Твайлайт Спаркл чи Сансет Шиммер.
Ми з Реріті подали заявки на роботу у парк розваг.
Еквестрія Ленді? Стоп. Для вас буде безкоштовний вхід.
Точніше, нам ще й платитимуть.
А, це неймовірно, я зараз лусну від заздрощів.
Працюватимемо разом на карамельних яблучках.
Так, але я трохи нервуюсь, бо Еплджек ідеальний кандидат, а я не так сильно фанатію від яблук.
<laughs> Нас обох візьмуть, я передчуваю.
Поки ми теревенили, мені ніхто не дзвонив. Потренуємося спокійно відповідати на дзвінок.
Спокійно, наче Пінкі Пай у день тортів.
Він сьогодні я пропустила.
Новий лист!
Із парку розваг.
Ти перша читай.
Ні, ти перша читай. <laughs> Добре, давай разом. Один, два.
Пізно, я вже відкрила. О, пишуть, я надто хороша для продавця яблук у карамелі. І пропонують посаду головного дизайнера костюмів.
Круто! Це твоя перша робота, і тебе вже підвищують.
Потрапиш у книгу рекордів.
А мені відмовили. Але я рада за тебе, Реріті.
О, пф, певно, це якась помилка.
Вочевидь, їхня секретарка надіслала не ту відповідь. Знаю, так не буває, але я хочу тебе розвеселити.
Насправді, Реріті теж відмовили, але їй надали іншу посаду, тому, ймовірно, ти теж скоро отримаєш лист про підвищення.
Оу, це лише весняний розпродаж в імперії капелюхів.
Мінус 50? О, вибач, не вдалося.
Що ж, якщо тебе не беруть, я відмовлюсь, напевно. Пф.
Що? Ти не можеш упустити таку нагоду, Реріті. Подумай про кастинги, дизайн костюмів. Ти ж мріяла про це, певно, з садочка.
О, з колиски насправді, але не в цьому річ. Рішення прийнято. Ми хотіли провести літо разом, тому так ми і зробимо. Так.
Ти погодишся, і на цьому крапка.
Добре, якщо ти наполягаєш. О, так, я буду головним дизайнером.
<laughs> Добре. Мабуть, даремно я вчора кинула стару роботу.
Гадаю, тобі ще не знайшли заміну.
Мене звати Віньєт Валенсія. Випереджаючи питання, так, я та сама Віньєт, але ні, я не зневажаю тебе лише тому, що у мене 3 мільйони підписників на клац фото.
О, сьогодні вже 3 мільйони. Тобто, так, звичайно, так, я слідкую за вашою сторінкою.
О, ти вже мені подобаєшся, Рер. О, дозволь називати тебе Рер. Це ідеальне ім'я для нашого головного дизайнера, а не якась там продавчиня яблук. Аж не віриться, що ти претендувала на це, маючи таку популярність на клац фото.
О.
Як добре, що я тебе знайшла. До речі, класні фотки. Ці картаті лляні літні сукні просто відпад, а кількість лайків вражає. Звісно, як для такого новачка, але я вже відчуваю, у тобі якась є магія.
О, магія невже?
Світлове шоу – це подія номер 1. Понад сотня учасників. І ти зробиш їх незрівнянними.
О, поки не забула. Нічого не клади на мій стіл, особливо смартфон. Це просто дуже важливе правило роботи. Ясно?
Реріті!
Еплджек! Люба, як справи на фермі?
Фантастика! Що може бути краще, ніж чавити яблука традиційним дідівським способом?
Менше слів, більше діла.
О, добре. Я дуже рада за тебе.
А я рада за тебе і твою нову роботу.
О, так, так. Ага. Тепер я тут керую.
Я вірю, ти впораєшся. Вау!
Так, я власне чого дзвоню. Не подумай, що я <laughs> нервую чи ще якісь дурниці. Ні, я хотіла спитати, чи не хочете ви прийти на відкриття, побачити шоу, VIP-квитки, найкращі місця?
І нехай весь світ зачекає. Я ні за що не пропущу твій дебют. О!
Еплджек? Мила, ти тут?
День відкриття Еквестрія Ленду. Куди ж спершу піти? Шоу талановитих конячок, замок, населений привидами, солодкий феєрверк.
Дівчата, я думаю, Реріті нервується, що цілком зрозуміло. Вона ж тут самотня, без любих подружок. А я не отримала роботу, але річ не в тім. Ми прийшли, щоб підтримати її. Що? Це якась кінозірка?
О, це не кінозірка, це Віньєт Валенсія, вона зірка Клац Фото. Ти б знала, якби теж зареєструвалася там. Побачила б мої знімки тортиків.
Вона публікує фото фельшкоргі на ім'я Королівна.
У неї у друзях майже усі видатні спортсмени світу.
Не питайте, я слідкую лише за цікавими науковими фактами.
І це її фотки? Відпочинок на піску в теплий сонячний день. Спроба, успіх, перемога. Добре, поясніть, чому цей знімок набрав 20 тисяч лайків?
Хештег бум.
Не знаю. Стільки красуватися перед камерою – це не мій стиль життя.
Ось ви де.
Це перед нами головна дизайнерка шоу.
Ти майже права. <laughs>
Тож ти тут одна, без ліпших подруг, кілька днів. Чим допомогти?
Секунду. Віньєт, іди сюди.
Ти знаєш Віньєт Валенсію?
Пф, звісно, знаю. Муа, муа. Так, вона моя найкраща подруга.
Селфі. О, тільки давай на твій телефон, мій щось барахлить. Дякую, ти найкраща.
E H X.